10, і зараз ми стежимо за поєдинком між командами. Коцюбинська зараз нас ледь не пропускає, тобто у нас проти команди ДЮСШ Слобожанське. Коцюбинці грають у стату чорній формі. Зараз Брехуненко знову м'яч забирає собі, пробиває, Брехуненко знову не забиває. Він зараз не збиває. Ну і одразу давайте по стартових четвірках пройдемо. Зараз знову момент до Брехуненка, зараз він пробиває туди, де Захар, який знаходився саме на ближній, коли він пробив. А якби зараз пробив ауту саме від команди з Коцюбинського. З Коцюбинського, ну тут навісна подача стає, навіть не передача голом, забиває зараз Хрусь. Брехуненко, але Брехуненко свої три моменти не забив. Тут саме на старті першого тайму зараз Брехуненко підхоплює м'яч і далі він йде перед Брехуненко, Брехуненко, Брехуненко пробиває, зараз зрештою забиває таки Брехуненко, тільки ми про нього згадали. Одразу Брехуненко таки забиває свій гол у цій зустрічі, на 9-й хвилині він це робить. В паркеті перебувають. І от ще зараз підхоплює м'яч Хрусь, далі на Федорчука, і зараз Федорчук забиває після пасу Хруса. І він забиває ворота, які вже захищає не Тимофій Мішок. ДЮСШ Слобожанське, ну і наразі у нас рахунок 2-1 на користь команди з Коцюбинського, яка зараз на м'ячі з команди йде перед зараз Тимченко. Тимченко зараз прострілює, не забиває зараз Кімакевич після цього про. Розіграв зараз Коцюбинський. Цей кутовий зараз момент для воріт у нас, ну, тут от він відборовся, от він зараз відбив цей м'яч, і зрештою Захарський йде пас в напрямку Федорчука, і зараз Федорчук зараз не забиває у цьому епізоді він. Подивимось, зараз грає, і Коцюбинці намагається одразу перейти до себе. Так і зараз пас Хруст віддає на Тимченка, Тимченка зараз далі саме до Тимченка, Тимченка прострілюється, пас стає гольовим і забиває зрештою нас Федорчук. Після пасу Тимченка, хоча я не впевнений, насправді, що Федорчук ще торкнувся. Перед Коцюбинська команда Тимченко зараз пас віддає на вільного Федорчука, зараз він не обіграє Литвина. Зрештою, Литвин забере м'яч до своїх рук у цьому епізоді. Пробиває зараз Хруст, поперечина і не забиває зараз одразу. Першим же дотиком після повернення на паркет. Ну і зрештою лунає зараз сирена по кінець цього.